Доброго дня, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наш сет відеоуроків по After Effects. І сьогодні ми розглянемо такий плагін, як Deep Glow. Deep Glow плагін досить простий, він використовується для засвітлення будь-яких об'єктів. Це може бути rectangle або текст, як приклад. Тобто зараз я покажу на практиці, як це працює. Обираємо елемент Rectangle і малюємо якийсь прямокутник, наприклад. Якщо ви використовуєте ці об'єкти часто в вашому motion дизайні, це буде досить корисно для вас. А також в вкладочці Effects and Presets шукаємо наш плагін Deep Glow і використовуємо його на наш Shape Layer, тобто на наш прямокутник. Бачимо, тепер він світиться, він є істочником світла. І як ми можемо його налаштовувати? Радіус — це світло, котре падає від нашого об'єкту. Тобто так бачимо, зменшуємо, менше світиться, збільшуємо, більше світиться. Стосовно налаштування Exposure, це саме об'єкт, котрий спускає це світло. Тобто бачимо, так, це наш прямокутник, ми можемо його збільшити або зменшити, наш істочник світла. Так, якщо вам потрібно змінити колір вашого прямокутнику або іншого rectangle, обираємо слой, заходимо в Stroke та обираємо колір, котрий нам потрібен. Наприклад, можемо там обрати якийсь жовтенький, так? Тепер бачимо, і це є істочником світла на нашому відеоролику. Налаштування я вам, в принципі, показав. Тепер я вам покажу ще один варіант, як його можна використовувати. Це з текстом. Наприклад, напишемо який-небудь текст і знову додамо на нього наш плагін Deep Glow. Так, бачимо, відтепер текст світиться. Також можемо налаштовувати, як нам буде зручно. Так, а якщо ви використовуєте якусь анімацію тексту, можете використовувати цей плагін на текст, щоб покращити вашу анімацію. Так, а зараз я вам покажу, як ще можна працювати з цим плагіном. Я вам покажу, як можна акцентувати увагу глядача на якомусь моменті, або об'єкті, або персонажі вашого відеоролику. Так, сьогодні я буду показувати це на прикладі картинки. Це також можна використовувати і на відеохронометражі. Наприклад, ось у нас є слой з нашою картинкою. Одразу робимо дублікат комбінацією клавіш Ctrl плюс D, англійська буква D. І тепер перекидуємо на наш слой верхній. Такий ефект в After Effects він вбудований, називається Find Edges. На верхній слой його перекидуємо і в налаштуваннях цього ефекту інвертуємо його, натискаємо на цю галочку. І тепер що ми робимо далі? Шукаємо в наших ефектах Deep Glow. Трошки зменшуємо світіння, налаштовуємо його під наш проєкт. І тепер що ми робимо? Нажимаємо на клавішу T англійську і на початку ставимо часики і в 0% прозорість верхнього слою. Так, тепер на моменті, де нам потрібно зробити акцент уваги на глядачів на якомусь персонажі або моменті, ставимо на один кадр назад перед цим моментом. Ще один кейфрейм. Тепер на один кадр вперед на цей момент і ставимо на 100%. Тепер нажимаємо на англійську клавішу S, це Scale. Також ставимо від моменту, де нам потрібно зробити акцент уваги глядача, ставимо keyframe. І десь приблизно на секунду, так, максимум 2, ставимо наш scale приблизно на 250. Так, і ще раз відкриваємо прозорість на англійську клавішу T. І наприкінці нашої анімації обратно ставимо в 0%. Так, тепер, що нам потрібно зробити з нашим слоєм? Toggle Switches Modes ми відкриваємо і в Blend Mode, ось тут, обираємо Screen. Тепер натискаємо на англійську клавішу U на нашому слої і бачимо усі наші кейфрейми. Так, виділяємо ось ці 4 кейфрейми, натискаємо клавішу F9 та заходимо в графіки. Обов'язково обираємо, тобто у вас буде стояти Edit Value Graphs, а нам потрібно натиснути правою кнопкою миші по пустому місцю на наших графіках та обрати Edit Speed Graph. Тепер ми виділили всі наші кейфрейми і тепер перетягуємо нашу швидкість вліво. І тепер дивимось, як це буде виглядати.
Бачимо, так, це такий outline ефект, котрого ми досягаємо за допомогою плагіну саме Deep Glow. Так, ну а на цьому все. Велике дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ще зустрінемось.